Бурхлива молодість Симона Петлюра, революційний хардкор, культурний менеджмент та боротьба з російською православною церквою. Він боровся за контент українською мовою ще до того, як це було мейнстримом. Симон Петлюра організовував концерти україномовних виконавців. Крім того, він агітував громити російські маєтки російських поміщиків. Він мав проблеми з московською церквою. Він створював українську армію. Розповідаємо про молоді роки одного з творців українського війська в нашій новій програмі від журналу «Артефакт». Симон Петлюра народився тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року в сім'ї щирих полтавських міщан, яка мала козацьке походження. Коли йому тринадцятий минав, він пішов навчатися до церковно-парафіяльної школи. тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року хлопець вступив до Полтавської духовної семінарії, однак йому не вдалося довчитися у цьому навчальному закладі. Він повністю поринув у вир революційної та політичної боротьби, який у буквальному сенсі засмоктав його. тисяча дев'ятсотого року юний Симон Петлюра організовує у Полтаві святкування чергової річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. На цьому заході виступив Микола Міхновський, лідер революційної української партії. Вражений словами Міхновського, юний Петлюра і сам вступає до лав цього політичного двіжу і згодом стає провідним діячем партії. Однак самою політикою ситий не будеш. Петлюра це прекрасно розуміє, що крім справ революційних потрібно дбати про культурне життя рідного міста та рідної країни і займатися активною діяльністю культорганізатора. По суті, те, що зараз роблять літературні менеджери, музичні продюсери та організатори концертів, більш ніж сто років тому робив і Симон Петлюра. З цією метою він запрошує на виступ до Полтавської семінарії Миколу Лисенка, видатного композитора, творця української оперної музики. Уявіть собі, якби ви зараз стали організатором концерту, не знаю, гурту Океан Ельзи, гурту О.Торвальд. Це було би дуже круто. І от Симон Петлюра особисто запрошує до Полтави Лисенка і відчуває якесь таке, знаєте, піднесення, що він працює з такою великою та видатною людиною. На візит Миколи Лисенка чекала вся студентська громада семінарії. І вже коли відбувалася генеральна репетиція заходу, якою Петлюра керував особисто, до зали зайшов ректор навчального закладу, московський піп Іоанн Христофорович Пічета, і тут почалися реальні проблеми. Цей Христофорович Пічета дізнався, що в семінарії збирається виступати Лисенко, і Лисенко буде виконувати заборонену російською цензурою композицію «Б'ють пороги».
Ректор проганяє композитора зі сцени, звинувачуючи його у духовному розбещенні молодих семінаристів та мазепинських інтригах. В той час прихильників української мови, української культури та української незалежності називали мазепинці. Симон Петлюра виступає проти ректора прямо на сцені, захищаючи честь видатного українського композитора, за це його згодом і відрахують з навчального закладу. Хоча отець Іоанн Христофорович Пічета пропонує Петлюрі замислитися, взятися за голову, дає йому останній шанс, говорить, що, мовляв, забудь всі ці революційні витребеньки. Однак Петлюра сказав ректору, що ідеї дорожче за навчання, і пішов геть. Проте дорогу до семінарії Петлюра не забув. Студенти-революціонери, що навчалися там, таємно зустрічалися з Петлюрою у навчальному закладі, в бібліотеці. І навесні тисяча дев'ятсот другого року Петлюра став одним із організаторів бунту, виступу семінаристів, які вимагали скасувати систему шпигунства, звільнити наглядачів та запровадити навчання українською мовою. Їхні вимоги були сформульовані у спеціальній петиції, під котрою було зібрано більше ніж двісті підписів. Ректор був шокований поведінкою семінаристів, але учні повстали проти хабарництва та шпигунства в семінарії, і студенти тоді били вікна, меблі, знущалися над суворими викладачами Московського патріархату. Дуже гарно. Здавалося, що студенто прос-, студентство просто ошаліло, стихійно громило все навколо, однак це була акція, ретельно спланована Симоном Петлюрою. Пізніше він буде брати участь в агітації селян з Решетилівки і підбурювати їх до повстання проти багатіїв. Але це робінгудство закінчиться для нього вигнанням. Тікаючи від поліції, Симон перебирається в тоді ще українську Кубань, де продовжує свій революційний хардкорний шлях. Петлюра переїхав до міста Катеринодар, де включився до роботи осередку революційної української партії. Ця, цей осередок називався Чорноморська вільна громада. Працював місцевим журналістом, писав статті до різних районних видань. Тоді російська влада вела активну боротьбу з алкоголізмом.
По всій країні відкривалися чайні, де чоловіки замість горілки чи пива пили чай, їли бублики. У підвалі однієї з таких чайних Симон Петлюра організував а, виробництво агітаційних листівок Радикальної української партії, Революційної української партії. Все йшло дуже добре, таке, знаєте, підпілля, розповсюдження матеріалів. Симон активно дописував до цього всього двіжу. Але одного вечора Симона Петлюру спіймали, він ішов по вулиці, тримаючи агітаційні листівки під рукою. І, на жаль, вони, вітер їх розкидав, поліцейські це все побачили, листівки попадали на землю, і Петлюру тоді затримали, і його батько заплатив заставу, і Симон Петлюра вийшов, його таки відпустили. Восени тисяча дев'ятсот четвертого року, змінивши ім'я на та прізвище на Святослав Тагон, разом зі своїми друзями Прокопом Понятенком, він перебував в районі міста Крем'янець. Потім були нелегальні поїздки за кордон, і згодом Симон Петлюра виїхав до Львова, де на той час розміщувався закордонний комітет Революційної української партії. І з березня по жовтень тисяча дев'ятсот п'ятого року він редагував партійний часопис «Селянин», співпрацював у літературно-науковому віснику з Іваном Франком, писав для записок наукового товариства Шевченка, для газети «Воля» також писав. І в грудні тисяча дев'ятсот п'ятого року на конференції РУП у Львові він виступив проти об'єднання з російськими соціал-демократами. І декілька місяців він навчався на університетських курсах у Львові, штудіював українознавство, історію та літературу. Тоді він налагодив класні контакти з Іваном Франком, з Володимиром Гнатюком та іншими провідниками місцевих українських політичних партій. І вже тисяча дев'ятсот шостого року Петлюра разом із Миколою Поршем та Прокіпом Понятенком виїхав вже до Санкт-Петербургу, тому що розпочалася велика революція в Російській імперії, і там він редагував газету «Вільна Україна». Після випуску шести чисел цього видання, на жаль, газету заарештували, і Симон Петлюра повертається до Києва, і далі він працює в газеті «Рада» в місті Київ аж до літа тисяча дев'ятсот сьомого року стає співредактором також часопису «Слово». За цей період відбувається така, знаєте, певна еволюція його політичних поглядів. Захоплення соціал-демократичними марксистськими ідеями не стали на заваді для того, щоб поєднати ці ідеї з національно-визвольними українськими патріотичними поглядами. Тобто, по суті, Симон Петлюра був українським, проукраїнським марксистом. І ось що з цього приводу пише професійний історик Володимир Верстюк. Соціал-демократична марксистська догматика з її класовою теорією боротьби мали надто міцний вплив на Симона Петлюру, щоб він міг на той час національне поставити вище класового.
Завжди перше в нього підпорядковувалося останньому. У молоді роки Симон Петлюра організовував культурні заходи, випускав багато контенту українською мовою, аби протистояти російському імперіалізму. Цим самим займаємося і сьогодні ми в журналі «Артефакт». Цим самим сьогодні займається багато українських контентотворців. Тож, друзі, підтримуйте український контент. Поширюйте це відео, ставте вподобання, пишіть коментарі, аби більше людей дивилося український контент і обов'язково донатьте нам, аби ми мали можливість цей контент створювати і поширювати його більш якісно. Мене звати Роман Коржик, це журнал «Артефакт» і до наступних зустрічей в ефірі.